Привіт, друзі! Коли востаннє ви бачили Audi RS4 у кузові седан? Мабуть, це було ще в 2008 році. З тих пір Audi хитро переключила увагу на універсали, продаючи свою ракету на колесах виключно у вигляді RS4 Avant. Але все зміниться. Світ побачить новий чотирьохдверний RS4, правда, тільки він буде продаватися під індексом RS5 і стане найпотужнішим представником модельної лінійки нової A5, яку німці вже представили. Отже так, Audi повертає седан після стільки часу. Свіжі шпигунські фотографії тільки підтверджують цю новину. До цього часу ми бачили тільки універсали, але нещодавно в спекотній Європі був помічений і довгоочікуваний седан. Він був замаскований так, що здавалося, ніби це автомобіль із секретних розробок Audi. Але навіть під камуфляжем можна побачити, що новинка виглядає не менш агресивно, ніж його п'ятидверний брат. Передня частина RS5 виглядає як добре тренований спортсмен із масивним бампером і величезними повітрозабірниками. Широкий і низький профіль, доповнений величезною чорною решіткою радіатора. Масивні колісні арки натякають на серйозні наміри підрозділу Audi Sport, що працюють над цим проектом. Схована бічна частина тільки додає інтриги, але вже зараз можна помітити невеликі вентиляційні отвори за передніми арками та красиві накачані задні стегна. А що ж із задньою частиною? Ми вже бачимо спойлер і вражаючі вихлопні труби, зміщені ближче до центру. Загалом цей седан точно не залишиться непоміченим на дорозі і змусить обернутися навіть найвідданіших фанатів конкурентів. Із інтер'єром теж все більш-менш зрозуміло. Основна архітектура інтер'єру буде такою ж, як у А5. Перше, що кидається в очі, це величезний 4,5-дюймовий сенсорний дисплей для доступу до основних функцій автомобіля. Для переднього пасажира передбачений майже 11-дюймовий дисплей на догоду сучасним трендам. Але це ще не все. З новим конфігурованим проекційним дисплеєм ви тепер зможете керувати функціями автомобіля, не відволікаючись від дороги. Завершує цю концепцію віртуальна приладова панель на 12 дюймів. Усі екрани побудовані на OLED-технології. Отже, якщо ви встигли ознайомитись з салоном звичайної А5, інтер'єр нової RS5 вряд чи зможе вас чимось здивувати. Тепер про головне – двигун. Новий RS5 буде оснащений оновленим 2,9-літровим V6 з двома турбінами розробки компанії Porsche. І ось тут починається найцікавіше. У парі з ним буде працювати гібридна система з електромотором. Така система використовується в Porsche Panamera e-Hybrid. Тільки для RS5 її сильно прокачають. Потужність обіцяють більше, ніж у нинішнього RS4, що якби логічно, і вона точно перевалить за поріг у 600 кінських сил. Точних показників в Audi не розкривають, але обіцяють, що новий RS5 точно не поступиться в динаміці актуальному Mercedes C63 AMG, який на сьогодні в цьому сегменті є найшвидшим і розганяється до першої сотні за 3,4 секунд. У RS5 буде динаміка на такому ж рівні. Гарантувати таку динаміку буде швидкісний восьмиступеневий автомат і повний привід Quattro, а додаткову маневреність подарує повнокероване шасі. Залишилось тільки дочекатись, коли цей монстр вийде на свободу і покаже всім, що значить справжня швидкість і стиль. Audi повертається в гру з новим RS5 і, схоже, нас чекає гаряча битва на дорогах, яка відбудеться вже наступного року. Купівля дорогого люксового автомобіля – це можливість підкреслити свій соціальний статус, але, як виявилось, навіть найдорогоцінніші машини можуть піднести сюрприз та змусити багатьох плакати. Цього тижня Mercedes оголосив про відкликання 27 тисяч своїх найпрестижніших седанів через потенційну проблему з їх потужним V8. Виявилось, що навіть Maybach може чихнути на півдорозі до дорогого ресторану. Мова йде про 26 тисяч Mercedes S580, випущених з 2021 по 2023 роки, та 930 їх більш розкішних братів Maybach S580 того ж періоду. Обидва автомобілі використовують один і той же 4-літровий V8 потужністю 503 кінські сили, з яким йде модний гібридний 48-вольтовий комплект і хитра система Camtronic, яка може вимикати 4 циліндри, щоб економити паливо, коли ви просто котитесь, насолоджуючись життям, ну або думали, що насолоджуєтесь. Mercedes виявив, що якщо система Camtronic раптом вирішить вимкнути частину циліндрів, то паливна система може впорснути зайве паливо в циліндри, що підвищить температуру вихлопу, а це вже загрожує пошкодженням каталізатора і навіть зупинкою двигуна. І ось що саме прикро, водієві ніхто не дасть жодного попередження, хіба що лампочка Check Engine мигне, але, як відомо, ця лампочка миготить так часто, що до неї всі давно звикли. З того часу, як влітку 2023 року водії почали масово скаржитись, що їх розкішні автомобілі відмовляються їхати або взагалі не заводяться, Mercedes серйозно взявся за розслідування проблеми. Рішення – оновити програмне забезпечення блоку управління двигуном. Але тут виникає маленька загвоздка. Зробити це через інтернет не вдасться. Доведеться вести свою шикарну машину в дилерський центр, що, звичайно, трохи дратує. Хоча власник Maybach, напевно, просто пошле туди свого водія. І якщо ви думали, що ті, хто розкошелиться на V12 у версії S680, уникнули цієї долі, то ні. Maybach S680 також з'явилися минулого року на радарі відкликань через проблеми з 12-вольтовим з'єднанням. Висновок, якби дорого ви не заплатили, від проблеми ви не будете застраховані на 100%.
Коли Bentley гучно заявила у 2020 році, що до 2030 року всі її автомобілі будуть виключно електричними, багато автолюбителів дуже скептично поставились до такого рішення і правильно зробили. Новий керівник Bentley Франк Штефен, схоже, вирішив трохи зменшити темп і заглушити очікування фанатів електромобілів. Замість того, щоб рвонути з місця до повністю електричного майбутнього, як планувалось раніше, Bentley тепер вирішила плавно зменшити оберти. Причина проста: виявляється, клієнти бренду не в захваті від ідеї тихих і беземоційних електромобілів. Що не кажи, але звук восьмициліндрового двигуна для багатьох все ще як симфонія Бетховена, тільки на швидкості 200 км на годину. В інтерв'ю виданню Car and Driver топ-менеджер прямо заявив: покупці розкішних авто відкидають електричні машини. Для них розкіш – це тільки з двигуном внутрішнього згорання. І ось тут починається найцікавіше. Bentley вирішила, що замість різкого стрибка в бік електрокарів вона зробить обережний крок у бік гібридних технологій. Тобто ви зможете їхати на електриці, але при цьому в будь-який момент можна буде натиснути на газ і знову почути той самий звук мотора, від якого у багатьох мурашки по шкірі. І це, схоже, влаштовує всіх, і тих, хто піклується про екологію, і тих, хто не може жити без звуку мотора. Але це ще не все. Bentley придивляється до синтетичного пального, яке вже активно виробляють на заводі Porsche в Чилі. Це паливо, за словами глави Bentley, може суттєво скоротити викиди вуглекислого газу та стати рішенням для тих, хто поки не готовий повністю перейти на електромобілі. Синтетика може допомогти зменшити вуглецевий слід, не додаючи нових викидів в атмосферу, говорить він. Проте Bentley не збирається відмовлятись від своїх електричних фантазій. Перший електромобіль обіцяють показати десь до 2026 року, а на дорогах він з'явиться у 2027-му. Але не поспішайте розставатися з звичайними моделями. Електричний новачок не замінить жодну з існуючих машин, а стане частиною великої родини Bentley. Ну а поки вмикаємо гібриди, насолоджуємось звуком мотора і чекаємо, коли на горизонті замаячить новий електромобіль з емблемою Bentley. І хто знає, можливо, до того часу ми все-таки звикнемо до думки, що розкіш